Слово ханамі означає милуватися цвітом сакури. Сакура – це один з видів вишні. Цвіте сакура білим та рожевим кольорами. Ось частина дерева зацвіла цвітом вишні. Через два тижні друга частина зацвіла цвітом сакури. Сьогодні я буду малювати на склі. Нижня лінія – це лінія землі, верхня лінія неба. Починаю малювати дерево. Спочатку стовбур, стовбур малюю гілочки,
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну.
за нього гілки. На гілочках ще маленькі гілочки.
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ну що ж, дерево намальовано. Тепер за допомогою мочалки ми будемо малювати цвіт сакури. З'єднаємо білий та рожевий колір.
Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня.
Вперед!
Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.